Доброго вечора, друзі! Вітаю в каналі Фінансова Академія. Сьогодні на вечірньому ефірі ми з вами говоритимемо про те, як організувати свою фінансову безпеку, як подбати про те, щоб у нас завжди були гроші. Також, звичайно, ми будемо говорити про базові речі по фінансовій грамотності і найголовніше, що ми з вами розглянемо такі цікаві фінансові інструменти, які гарантовано нам у цьому допоможуть. Звати мене Степан, прізвище Семенович, я підприємець, фінансовий консультант і директор в одній із найбільших брокерських компаній в Україні. Сподіваюся, що для вас сьогодні буду корисним, тому що вже працюю в цій сфері з дві тисячі сьомого року і маю відповідний досвід. Тому прослухайте весь ефір для того, щоб зробити собі цілісну картину розуміння і на основі цього можна було б зробити висновок. Звичайно, що якщо ви будете дивитися фрагментами, будете переглядати ну, десь тут, десь там, тобто відволікатися, то ви не зможете цього отримати і у вас може скластися ну, не зовсім те враження, яке повинно було би бути. Тому постарайтеся на наступних тридцять-тридцять п'ять хвилин не відволікатися. Ну, а ми переходимо до презентації нашого сьогоднішнього ефіру, і я буду використовувати слайди для того, щоб якомога краще демонструвати те, що я хочу вам переказати на словах. Ну, а оскільки люди всі візуали, то й будемо використовувати візуалізацію. Якщо ми подивимося на наше життя в цілому, то його можна зобразити у вигляді прямої лінії. Ми народилися, навчалися, зараз ми працюємо. Ну і, звичайно, прийде такий час, коли нам доведеться перестати працювати, і сподіваюся, що він цей період називатиметься відпочинок. Сьогодні ми бачимо наших пенсіонерів, які не мають відпочинку, а отже весь час почувають себе ну, або в бідності, або в робочому періоді. Натомість ми не повинні бути вже далі в такій категорії, тому що ми зовсім по-іншому живемо. Ми сьогодні живемо як середні європейські громадяни і своїх країн, тобто з нормальним доходом, їздимо на нормальному транспорті, одягаємося, харчуємося. І наше життя теперішнього працюючого кардинально відрізняється від нашого теперішнього пенсіонера. А в Європі такі межі суттєво згладжені. І ми також поговоримо, як собі зробити європейський рівень життя, щоб він був завжди, а не так, як теперішніх пенсіонерів, які живуть бідно. І з числа тих людей, які вже перестали працювати, дев'яносто три відсотки пенсіонерів живуть за межею бідності або вкрай бідно. Чому так відбувається? Ну, я думаю, що ми зараз це розглянемо і ви зрозумієте. Справа в тому, що в нашому житті є, окрім три часових періоди, три фінансових. І в першому періоді ми просто навчаємося і живемо за рахунок батьків. У нас немає своїх грошей для задоволення всіх своїх потреб. Ну і це така норма. В період роботи ми працюємо, піднімаємо свій рівень життя і Добре було би, щоб він зростав завжди. Але, як правило, є така точка істини, коли людина перестає працювати, причому з двох причин. Це може бути причина така найбільш поширена, це вихід на пенсію, і не така ж поширена, але, на жаль, стається, це втрата працездатності і інвалідність. Так от, в зв'язку з тим, що ми розуміємо, що в Україні низький рівень пенсій, то ми чітко бачимо, що ті люди, які перестали працювати, вони падають вниз в своєму соціальному статусі і в фінансовому достатку, а з часом через ріст цін і інфляція відбувається падіння, ну, практично до нуля. Ми бачимо, що індексують пенсії на сто-двісті гривень, комусь, можливо, чуть більше, але ж інфляція значно вища. Тому, розуміючи, що нам нічого держава толкового не дасть, доведеться створювати щось своє. А що своє створювати? Ну, очевидно, оцю порожнечу між тим рівнем життя, якого ми досягнули у вигляді верхньої штрихової лінії, і тим рівнем життя, який нам пропонує держава, нам доведеться заповнити особистим капіталом. Якщо подивитися ще раз на цей графік, то отут закладається така несправедливість життя в нашому суспільстві. Як нас навчали? Попереднього покоління завжди однаково говорили: ти давай іди вчися і в школі вчися добре, для того, щоб мати гарну роботу, а перед тим поступити в інститут, для того, щоб відпрацювати років там тридцять-сорок свого стажу і, вийшовши на пенсію, мати нормальний рівень життя, бо в тебе буде стаж. Тому завжди націлювали на те, щоб був стаж хороший. І, до речі, це правда, тому що зараз тих людей, у яких нема стажу, пенсії немає взагалі. Але не правда в тому, що буде нормальний рівень життя. Тому що ми бачимо, щоб був нормальний рівень життя, нам потрібно створити особистий капітал. І він формується не за п'ять років до виходу на пенсію, а протягом всього робочого періоду життя. І тепер виникає запитання, за рахунок чого європейські пенсіонери живуть краще, ніж наші пенсіонери? Чому вони можуть себе почувати щасливими, забезпеченими, відпочиваючими людьми і подорожують по світу, а наші люди ходять по світу з бесагами? Ходять по світу, просячи десь копієчку, то на лікування, то на харчування, то в якихось соціальних сферах вони крутяться, то під церквою стоять, і так дуже багато. І ми бачимо, що з кожним роком все більше і більше пенсіонерів потребують соціальних обідів, тобто люди живуть вже в голоді. І ну, контраст колосальний, одні їздять в малому віці. І, можливо, ті теперішні пенсіонери, вони ще десять років до своєї пенсії їздили на нормальному автомобілі, а сьогодні вони вже давно його продали, тому що з одного боку немає чим заправити, а з іншого боку немає за що жити. Тобто починається період доживання в злиднях. Ну, спочатку приходить бідність, потім злидні. Ми можемо цьому запобігти, якщо ми будемо використовувати ті принципи, які використовують європейські пенсіонери. А отже, це називається страхування життя. І якщо коротко, Не читаючи всю трактування Вікіпедії, то ми побачимо, що квінтесенція цього висловлювання, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Не державні пенсії, не якісь там криптоінструменти, нерухомість, а, власне, договори довгострокового страхування життя. Чому так? Це найбільш надійні фінансові інструменти, які працюють понад двісті років у світі, заявили про себе бездоганну репутацію і, в принципі, ми зараз побачимо, а з ким ми можемо працювати в Україні. Наші стратегічні партнери в Україні, дві найбільші компанії Європи і світу, це компанія «Уніка», яка працює вже з тисяча вісімсот одинадцятого року, тобто вже маємо скільки років компанії? двісті чотирнадцять років. Колосальний досвід. І одинадцять мільйонів клієнтів в двадцяти двох країнах світу. І компанія MetLife, американська, яка найбільша у світі, яка працює в сорока країнах, а не в двадцяти двох, яка має сто десять мільйонів клієнтів і яка за всіма рейтингами є найбільш шанованою, найбільш поважною і найбільшою. Також у нас є ще інші компанії, які мають менший об'єм, але таку, такий практично самий рівень надійності, тому що вони теж довго працюють. Компанія Vienna Insurance Group двісті один рік, компанія Словенія сто тридцять один рік, вона має також австрійське коріння, дуже потужна компанія кей ді Life, ну і ТАС українська, яка має, входить в групу ТАС, яка має загальну капіталізацію шість мільярдів гривень, а група має понад шістдесят мільярдів гривень. Тобто це досить великий фінансовий монстр в межах нашого розуміння в Україні. І маємо право обирати одну із цих компаній, які всі себе заявили як надійні вже багато-багато років. Чому нам потрібно це робити? І, наприклад, якщо ми виберемо собі визначити, а яка компанія MetLife в рейтингу по журналу Forbes. Не кожен знає, що таке рейтинг надійності, але я думаю, що ви чули, що є такий поважний журнал Forbes, який дає можливість побачити рейтингування будь-яких компаній відповідно до того, які вони мають рівень доходу і, і інші рівні, стосовно надійності також. Так от, порівняємо з, з іншими компаніями. Нам відомо, що компанія MetLife на сто п'ятдесят сьомому місці, але хтось скаже, ну я не знаю, хто така MetLife, я про нього вперше чую. Давайте подивимося, а на якому місці нижче стоять ті компанії, які ми вже знаємо і користуємося їхньою продукцією дуже часто. Наприклад, візьмемо такі компанії, як Renault автомобілі. Дуже популярна марка Renault у багатьох країнах світу, в тому числі в Україні. Дешеві, більш-менш надійні автомобілі. триста сорокове місце. Всім відомий і багатьма любимий Макдональдс. двісті двадцять друге місце. Пам'ятаєте? MetLife на сто п'ятдесят сьомому. Компанія Adidas або компанія Е, Xiaomi, яка також, або компанія Nike спортивні, двісті тридцять дев'яте, Xiaomi триста шосте, Adidas аж на вісімсот дев'яносто другому місці. І це також поважне місце, тому що це п'ятсот, компанія входить в п'ятсот найбільших компаній світу. Натомість MetLife сто п'ятдесят сьоме, і недалеко не всі про нього, про цю компанію знали. Але це не так важливо. Важливо, що є такий рейтинг, важливо те, що в Україні всі страхові компанії працюють офіційно і законно. І кожній компанії видається ліцензія на право, е, здійснювати фінансові послуги в сфері страхування життя. Надається, тут є витяг про те, що Нацбанк дозволив таку діяльність в межах України, і страхові компанії також попадають під юрисдикцію не тільки Нацкомфінпослуг, але й Нацбанку. Ну і виписка ми маємо із Єдиного державного реєстру юридичних осіб про офіційну реєстрацію компанії. В цілому можемо сказати так, компанія перевірена також і в Україні на надійність, надала всі необхідні гарантії і норми регуляторів, отримала безтермінову ліцензію кожної з цих компаній і буде працювати тут завжди. Тому що це дуже і дуже поважний бізнес, який приносить дуже круті результати і прибутки для власників. А ми знаємо, що приватні компанії завжди мають своїх власників у вигляді акціонерів. Так от, якщо ми подивимося далі, куди компанії інвестують гроші, то часто запитуєте ви, то основні банки-партнери – це о ті пі, Райффайзен, Ощадбанк, Укргазбанк і Креді Агріколь. Бачите, тут нема Приватбанку. А на сьогодні більшу частину грошей компанія інвестує для того, щоб допомогти економіці України і поставити на рельси бізнесу нашу військову промисловість, тобто облігації внутрішньої державної позики і військові облігації. Більшість грошей інвестується туди. Отже, маючи, до прикладу, компанія MetLife в своїх активах дев'ять мільярдів гривень, не менше ніж сім-вісім мільярдів інвестує в ці інструменти, тобто в державу і в військові облігації, допомагаючи нам здійснювати нашу перемогу. Яка буде пенсія тих людей, які мають тридцять п'ять років стажу, тому що зустрічаємо інколи в розмові таких співрозмовників, які кажуть, о, в мене висока зарплата, в мене буде нормальна пенсія, я не особливо з цього приводу хвилююся, і я не зовсім впевнений, що мені потрібно відкладати, можливо, мені цього достатньо, що я плачу податки. Давайте подивимося, а яка буде дійсно пенсія тих, хто заробляє, ну, хоча б там двадцять тисяч гривень. Є такий процент співвідношення. Якщо нема спеціальних умов праці, надбавки вислугу років, то в звичайних умовах, якщо у вас є зарплата двадцять тисяч гривень, ви будете мати п'ять тисяч гривень пенсії. Уявляєте, ви живете на двадцять, ви кажете, ну це малий дохід, мені ні на що не вистачає. Очевидно, ви живете не в селі, а в місті, тому що в селі мало хто заробляє таку зарплату, ну хіба що сільський староста, можливо, хтось з підприємців.
І чи готові жити в чотири рази гірше тоді, коли перестанете працювати? Ну, очевидно, що ні. Ніхто не планує гірше жити. Кожен із нас планує жити краще. І тоді виникає запитання, як ми маємо компенсувати собі сімдесят п'ять відсотків? Якщо робити те саме, що роблять на Заході, то дуже просто. За рахунок укладеного договору страхування життя. Давайте подивимося, що для цього потрібно зробити. Ми пам'ятаємо, що наше життя повністю залежить від наших фінансових рішень. І якщо ми в період заробляння грошей будемо частинку із них відкладати, ми ж зможемо сформувати свій капітал, і цей капітал нам дасть, відповідно, далі можливість жити на пенсії, не працюючи і навіть відпочиваючи. Достатньо хоча б десять відсотків, але нормально навіть двадцять відсотків відкладати від зароблених коштів для того, щоб відкласти собі якусь там певну суму грошей. Мінімальна сума, з якої можна укласти договір страхування життя, десять тисяч гривень, мінімальний термін десять років. Максимальна сума обмежується законодавством про незаконний обіг коштів і відмивання коштів незаконним способом отриманих, тобто нормою податкового законодавства, але це суми в сотні тисяч гривень, ми сьогодні про це не будемо говорити. Достатньо цього, що ви можете відкладати собі десять, двадцять, в нашому прикладі сорок тисяч гривень, і протягом тривалого часу формувати свій особистий пенсійний капітал. В цьому прикладі тридцять років, бо це дуже вигідний термін. Якщо ви навіть не зможете на тридцять, на двадцять п'ять, теж чудово. Якщо на двадцять, також добре. п'ятнадцять, ну вже не так, десять взагалі не вигідно. Ну, тобто, що покладете, то забирати, хіба що будете мати страховий безкоштовно. Ну, тобто, все одно вигідно, просто вигода мінімальна. Тому показує на більший термін. За тридцять років ви самостійно відкладаєте мільйон двісті тисяч. Чи можете ви собі вдома відкласти мільйон двісті за тридцять років? Ну, якщо б ви могли, а у вас вже є хоча б десять років трудового стажу, то у вас теоретично повинно бути вдома чотириста тисяч або десять тисяч доларів. Якщо такого немає, то швидше за все, що в наступні роки ви теж це зробити не зможете. Чому? Тому що є багато різних спокус. Є у вас сума, ви знаєте, що вам ще до пенсії ого-го, ви сміливо її витрачаєте, знов заробляєте, знов витрачаєте, автомобіль, ремонт, будинок, поїздки, відпочинки, подорожі, на це все гроші знаходяться. Тому гроші потрібно від себе подалі. А найкращий фінансовий інструмент – це той сейф, який буде запрограмований, що він має відкритися тоді, коли ми перестанемо працювати. Таку роль сейфа може відігравати якраз договір страхування життя. І за тридцять років, коли ми вже відкладемо собі оцей мільйон двісті, ми будемо здивовані тим, що отримаємо втричі більший прибуток. І часто люди, коли отримають виплати, дивуються, звідки такі великі гроші. Вони собі прикинули, і компанія, кожна страхова кожного року повідомляє своїх клієнтів про дохід, що вони там, наприклад, поклали собі, ну нехай триста тисяч гривень на рахунок, десять процентів річних, ну це, напевно, ще буде якісь там сто-двісті тисяч. Але якщо цей період був тривалий часу відкладання, то буде працювати складний відсоток. І тоді за рахунок складного відсотка, коли відсоток на відсоток нараховується, коли відбувається капіталізація цих заощаджень і тих процентів, буде отака велика сума. Вона насправді невелика, тому що це середній процент розрахований із дванадцяти. На сьогодні нараховується більше відсотків. Ну, але ми дивимося в перспективу і сподіваємося, що там буде менша інфляція, а отже, менший процент прибутку. Ну і ще один важливий такий момент, для того, щоб ми не втрачали гроші, для того, щоб ви не сказали, що так через тридцять років з тих сорока тисяч, ну, купиш там якусь ручку, кульку або буханку хліба. Так що, друзі, не хвилюйтеся. Ну, по-перше, це гіперінфляція, якої в нас вже не буде. Ми вже бачимо, що ми найскладніші часи по встанов-, по перебудові економіки пройшли. Це було дев'яності роки. Зараз часи теж непрості, але ми не зазнали гіперінфляції, у нас просто висока інфляція в межах чотирнадцять-шістнадцять процентів річних. Але важливо те, що є фінансові інструменти, які цьому запобігають. От якраз за рахунок цієї індексації все буде кориговано. І сума, яка буде через тридцять років, буде еквівалентна сьогоднішній сумі в чотири мільйони вісімсот. Тобто ви приблизно отримаєте своїх сто двадцять тисяч доларів. І будете жити так, як хороший європейський чи американський пенсіонер, подорожуючи по світу, попиваючи якісь смачні коктейлі, можливо, безалкогольні, можливо, навіть алкогольні, тому що у вас на це є гроші. А найголовніше, що ви будете жити щасливе життя, уже не працюючи. І кожного місяця, витрачаючи у свої тисячу двісті доларів, ви не будете нічого заощаджувати, бо наступного місяця вам знову прийде така сама сума. Вам не потрібно, ви можете дітям роздавати, онукам дарувати, а краще для себе відпочивати, подорожувати. От це таке європейське життя чекає вас, якщо ви сьогодні зможете послухати і почути, зрозуміти і прийняти рішення щодо того, що я сьогодні говорю для вас. Якщо ви думаєте все ж таки, що ну ти говори, говори, але все ж таки так не може, щоб не було пенсії, все одно щось там буде, і я там буду працювати собі, підзаробляти, і пенсію держава дасть, бо раніше було, і тепер є, значить в майбутньому буде. То послухайте, що про це говорить міністр фінансів. Думаю, людина далеко не остання, яка розбирається в тому, що буде в майбутньому.
Сорокарічним українцям не світить пенсія від держави. Міністр фінансів заявив, що тим, кому зараз сорок і хто не матиме накопичень у приватних пенсійних фондах, не варто розраховувати на виплати держави у старості. За словами Марченка, темпи старіння населення такі, що кількість працюючих постійно скорочуватиметься, а кількість пенсіонерів зростатиме. В таких умовах пенсійний фонд не може забезпечити всім виплати.
Мені, сорокалітньому, на пенсію за нинішніх умов розраховувати не варто. Тоді два варіанти. Або я сам шукаю можливості, відкладаю через недержавні пенсійні фонди, або створюються умови таких накопичень для всіх громадян. Це потягне фіскальні втрати бюджету, і це всі мають зрозуміти.
І ми бачимо, що умови для громадян не створені дотепер, підвищують якісь оці копійки, копійочки пенсії, обіцяють нам, звичайно, що буде введений другий рівень пенсійної системи двадцять шостого року, ну, але ці обіцянки йдуть вже з дві тисячі одинадцятого, про що говорив міністр фінансів, що це потягне фіскальне, тобто податкове навантаження на бюджет. Натомість пенсіонери продовжують жити все гірше і гірше, і при тому вихід є в особистих накопиченнях. Про це ми ще з вами чуть далі поговоримо на, в блоці запитання-відповіді. А зараз також потрібно пам'ятати, що окрім того, що є страхування, е, окрім, перепрошую, того, що є накопичення і можливість формувати свою майбутню пенсію, свій капітал, є ще такий розділ, як страхування, така можливість. І буває так, що людина не доживає до пенсії чи до закінчення свого дії договору, через смерть, через трагічну смерть. Але є в сім'ї ті люди, які розраховували на цю людину, і вони будуть фінансово захищені. Скажімо, в разі, якщо годувальник помирає, чи один з членів сім'ї, то сім'я отримає мільйон двісті. Причому ті люди, які записані як законні спадкоємці. І ніхто не має права оскаржувати, тому що договір страхової компанії – це не заповіт, і він не підлягає оскарженню. Саме ті люди, які записані як законні вигодонабувачі, якщо по нормі законодавства будемо так звучати, то вони отримають ті кошти. Це може бути одна людина, дві, три, це може бути дружина, діти, хтось з батьків. Ну, тобто, кого власник поліса записав, ті люди і отримають виплату в пропорційному співвідношенні, скільки він процентів їм вказав. Також, якщо стається смерть по нещасному випадку, буде трійна сума від гарантованої, в нашому прикладі це три мільйони шістсот. Ну і втрата працездатності може бути часткова, є таблиця видів втрат, яка описує весь організм, і всі ми в цілому захищені, описано як сто відсотків. Втрата двох рук – це сто відсотків або непрацездатності, втрата двох ніг або непрацездатності – сто відсотків, втрата мови, слуху, зору – це все сто відсотків. Ну, є інші типи втрат, які можуть бути сумарно додані як сто відсотків, і тоді, якщо сто відсотків, то буде виплачено три мільйони шістсот і звільнення від наступних проплат, а якщо буде менше, то буде в процентному співвідношенні від того, що сталося, від суми три мільйони шістсот. В будь-якому випадку людина, яка стала людиною з інвалідністю, тобто втратила працездатність, отримавши значну суму виплат, зможе себе почувати нормально, утримувати себе, забезпечувати своє лікування, пересування, і це буде набагато кращий рівень життя, ніж без цих грошей. Також, звичайно, що є такі додаткові ризики, як переломи, опіки, тілесні ушкодження, Є важкі хвороби, такі як онкологія, інфаркт, інсульт, які, на жаль, помолоділи. І зараз навіть в молодому віці, двадцятирічному, люди хворіють на онкологію. На жаль, зараз в будь-якому віці люди можуть захворіти на інфаркт або на інсульт. Хвороби сильно помолоділи, і ми не можемо сказати, що мені там двадцять, тридцять чи сорок років, мені ще рано це думати, тому що насправді ми не знаємо, скільки часу ми будемо здоровими і чи будемо ми здоровими завжди. Тому краще це покласти під категорію страхового захисту і в разі настання такої події отримати виплату і перекласти відповідальність на плечі страхової компанії за наше лікування, ніж шукати гроші в якихось соцмережах <clears throat> чи продавати майно або робити якісь ще інші непопулярні речі. Виплати клієнтам – це дуже вагома така основа довіри до страхових компаній. І коли ми дивимося на виплати клієнтам MetLife, то ми бачимо, що за минулий рік було виплачено понад півмільярда гривень, а за весь період роботи компанії понад два з половиною мільярди. І сумарно, от графа до життя, вона передбачає пояснення те, чи того, що вже е, сума виплат людей, яким закінчилися договори страхування життя, і вони дожили до життя, становить понад один мільярд двадцять п'ять мільйонів сімсот вісімнадцять тисяч гривень. Це досить, досить значна сума, враховуючи, що перші контракти були на півтора тисячі гривень, на дві, на три, на п'ять. Потім часом виросло до восьми, до десяти. На сьогодні середній контракт вже тридцять тисяч гривень, тому він зростає. Але якщо навіть взяти попередньо, середній контракт був шість, шістсот доларів, тобто це було три тисячі гривень, то сьогодні шістсот доларів – це двадцять п'ять, грубо, тисяч гривень, тобто середній контракт все одно зберігається в доларовому еквіваленті. І коли ми проплачуємо індексацію, таку саму суму і будемо платити, тобто це дуже вигідно. Також потрібно звернути увагу на те, що незважаючи на те, що по договору страхування війна – це форс-мажор, тобто компанія має право не виплачувати по військових подіях, всім військовим, хто був застрахований до війни, з початку повномасштабного вторгнення до кінця двадцять другого року проводилися виплати, а з початку двадцять третього поставилися на паузу, тому що виплати проводяться за рахунок компанії. І вони будуть після закінчення війни також розглядатися як можливий варіант. А для цивільних, як почали, так і продовжують і далі. Тут без варіантів. Тут всім платять. Чи діти, чи дорослі, кожен, хто має, хто власник полісу. Якщо постраждав внаслідок військових подій, компанія виплачує. І за період від повномасштабного вторгнення вже було здійснено понад шістдесят з половиною мільйонів гривень. Це немала сума, враховуючи те, що в Україні тільки два відсотки населення мають такі накопичувальні програми. Ну і також пару слів буквально про дитячі програми, тому що наші діти – це наше теперішнє, найкраще наше майбутнє, і ми також про них піклуємося. Я думаю, що ні для кого не складно дати дітям п'ятдесят або сто гривень щодня на, на те, щоб поїхати в школу на автобусі, якщо нема шкільного автобусу, на обід чи на якийсь перекус, на якісь там кишенькові гроші. І якщо ми паралельно до цих своїх дій будемо відкладати дитині ще п'ятдесят гривень на день на накопичення, то ми зможемо відкласти двадцять тисяч гривень на рік, ну а за двадцять п'ять років разом із прибутком зможемо відкласти досить пристойну суму в розмірі півтора мільйона гривень. І можуть бути використані дитиною на навчання, можливо, навіть європейського рівня, на купівлю житла, на якісь інші цінні подарунки, чи, можливо, як старт у бізнес, якщо ваша дитина захоче цим займатися, а їй вже буде не менше як двадцять шість років, то отже вона вже буде більш-менш дорослою. Тому, дивлячись на ті всі пропозиції наші, які ви сьогодні отримали, я, я пропоную вам задати запитання. І повністю переконавшись в тому, що ви отримали відповіді, ви зможете приймати своє рішення. Давайте тоді я включаю всі мікрофони, нас небагато. Алла, Олександр бачу вперше на ефірі. Задавайте ваші запитання, я буду на них відповідати. Тільки не соромтеся, тому що краще задати і отримати відповідь, ніж задати і бути в сумнівах. Давайте, що вас хвилює, що вас цікавить? Можемо Станіславського погратися, вірю, не вірю. Можемо на якісь інші теми поговорити в плані нашої презентації, тобто по надійності, по гарантіях, по виплатах, по клієнтах, хто отримав. Які вас цікавлять запитання, задавайте і отримайте свої відповіді. На жаль, запитань немає. Ви маєте можливість також запитати мене, написавши в телеграм-каналі, тут в коментарях, або приватне повідомлення, вверху є кнопочка «Написати Степану». Пишіть мені повідомлення, я допоможу вам отримати ваші відповіді, можливо, забрати сумніви, а можливо, ще щось в іншому чомусь переконатися. Важливо зрозуміти, що спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих. Сьогодні ми в категорії тих, хто ще пливе. Але коли ми припливемо за буйки пенсійного віку, там вже не буде можливості, що нам хтось кине рятівний жилет, тому що ми вже будемо в зоні особистої відповідальності. Там вже не буде батьків, які можуть підстрахувати. Невідомо, чи будуть діти, які зможуть допомогти. Держава нічого не дасть. Тому поки ми сьогодні вчимося плавати в цьому фінансовому ринку, який досить сильно штормить, давайте ми будемо собі формувати якусь гарну плотину таку фінансову, яка допоможе нам вже в старості перебути на плаву хоча б, а краще, щоб цей пліт мав ще й вітрильник, щоб ми могли подорожувати по різних країнах світу і почувати себе дійсно тими, хто подбав про своє майбутнє.
Неможливо йти до старості, багатої старості, нічого не роблячи в робочий період життя. У нас кожного дня ми робимо певні кроки. І ці кроки нас або наближають до нашого фінансового благополуччя, або наближають нас до нашої прірви. Сьогодні ви почули про одне і про друге. Вибір за вами. Якщо ви хочете отримати фінансове благополуччя, звертайтеся, і ми обов'язково вам в цьому допоможемо. Якщо є запитання, задавайте. Я ще буквально на п'ять-десять секунд затихаю, вип'ю водички і буду бачити вашу реакцію. Немає запитань? Тоді окей. Дякую вам за хоча б присутність, за те, що цікавитесь своїм теперішнім, і бажаю вам прийняти рішення щодо вашого завтрашнього дня, ну і щодо завтра, і щодо вашого, вашої майбутньої пенсії. Тому, якщо у вас ще не сформувалося розуміння, приходьте на наступні ефіри. Завтра ефір буде в двадцятій годині, ми поспілкуємося з вами як на тему фінансової грамотності і можливо формувати свій фінансовий бюджет, так і на тему можливості заробляння без стартового капіталу. Якщо вас цікавить ще така тема, приходьте, ми на цю тему поговоримо. Запитання бачу, що немає, тому ще раз дякую за увагу, на добраніч, до нових зустрічей, слава Україні!